Зараз покажу, як розв'язувати просту задачу 279 з Мерзляка, 6 клас, на порівняння дробів. В одному глечику було 0,3 літри сметани, а в другому 4 п'ятнадцятих літри. Ну, сметани, так? Пишу 0,3 літри і тут 4 п'ятнадцятих літри. У якому глечику було більше сметани і наскільки? Якщо ви не знаєте, як це розв'язувати, то це для вас. Якщо знаєте, то можете перемикати далі. У нас є два дроби. Так? У нас є два дроби. 3 десятих, 4 п'ятнадцятих. Нам треба порівняти, що більше, що менше. Де більше сметани, де менше сметани. Щоб порівняти дроби, як ми розв'язували раніше, можете подивитися, нам треба що? Нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Коли знаменник спільний, тоді можна вже порівнювати чисельники. Де чисельник буде менший, там менший дріб. Де більший, там більший дріб. Знаменник у нас які? 10 і 15. Підкреслюю. 10, 15. Питаю себе, а 15 найбільший знаменник ділиться на 10 найменший без залишку? Відповідь – ні, не ділиться. Значить, збільшую 15 поступово. 15 на 2 буде 30. Я просто збільшую, да? Збільшую і чисельник, так, за основною властивістю дробу. 8 тридцятих. Оце і це одне й те саме. Просто це скорочений, а це збільшений дріб. А тепер дивлюся. Знаменник 30. Угу. А 30 часом не ділиться на 10? Тю, так ділиться, буде 3. Супер. Отже, 30 наш найменший спільний знаменник. Множу це на 3, буде 9. 9 тридцятих і 8 тридцятих. Ну, літри, да? Оце і це одне й те саме. І це, і це теж одне й те саме. А тепер порівнюю. Бачите, тут 30, тут 30. Тобто знаменники рівні. Порівнюю чисельники. Що більше, 9 чи 8? Ну, і їжаку зрозуміло, що 9. Значить, більше оце. Тобто, в першому відповідь, у якому глечику було більше сметани? У першому глечику було більше сметани. А тепер наскільки? Цікаве питання. Щоб дізнатися, наскільки було більше, треба що? Від цього відняти це. Віднімаємо. 3 десятих мінус 4 п'ятнадцятих.
Так. Слухайте, так, а я ж тільки що знайшов, що? Найменший спільний знаменник. Та давайте запишу. 9 тридцятих, так, я вже помножу те, що я вже зробив раніше. Мінус 8 тридцятих. Та, немає нічого простішого, 1 тридцята. О. Значить, в першому глечику на 1 тридцяту більше сметани, ніж у другому.